З днем суботнім, дорогі браття і сестри, дорога наша молодежь. По милості Господній ми з вами прийшли в дом молитвений, щоб ізучати Слово Господнє і дякувати Богу, що Господь... Ні, не так. Задам вопрос. Що ви майчитаво чекали цього тижня? Коли колодязі там пусті, у когось мало води, не хватає, просили сте дождика, да? Та дав Господь дождик. Знаєте, таке благословення, що коли я йшов сюди на собрання, то я думав, що так зайду в машину під зонтиком і я не намочуся, але навіть коли складував, такий сильний був дощик, що чуть-чуть намочився. Але слава Господу, у нас було желання навіть у дощик прийти в Дом Божий, послухати Слово Боже. І от Словом Божим я хочу нині поділитися. Одна така інтересна тема, яка заділа мене. Я вже розказував братям у комнаті, що кожен раз, коли ісследувати дух пророчества і Біблію, і аналізувати, обов'язково якісь приходять мислі в голову, над якими чоловік просто розмишляє, просто думає. І навіть от я коли роблю і слухаю, і навіть приходиться остановити, коли читається дух пророчества, остановитися і нажати на паузу, і опять вернути назад і прослухати, того що дуже інтересна мисль. І я би хотів нині поділитися такою мислю, яка для мене дуже важлива була. «Небо по низькій ціні». Тема моя називається «Небо по низькій ціні». Справа в тому, що взагалі-то ми живемо в мірі, де все має свою ціну. Так чи не так? От на цій землі хочете, наприклад, приобрести, ну, якусь техніку якісну, дорогу, то треба на то хороші средства. Хочете приобрести дом, вам треба средства. Хочете приобрести якісь вещи качественні, то же саме ви мусите за то все платити. Хочете мати обучення або образування, теж треба що робити? Платити за все, що на цій землі, за все треба платити. І качественні вещи, вони коштують дешево чи дорого? Вони не коштують дешево, того що на них затрачений і качественний матеріал, на нього затрачені і средства, сили, і оборудовання, яке ото зробило. І ми привикли, що дійсно цінне, воно обов'язково має бути дорогим. Якщо воно є цінне, якщо воно є качественне, воно має бути і дорогим. І ми вибираємо. Знаєте, які є види? Три види цінової категорії.
Ми коли йдемо на магазин, то є дешеві, є середні і є ціна висока. І ми все дивимося і беремо собі вещі, які дозволяє нам наш бюджет. То або середнє, ну ми кажемо, дешеве не беремо, бо воно некачественне. Но ми зато беремо середнє, бо воно більш-менш похоже на оригінал, качественне. І ми беремо і пользуємося тим. Но, дорогі собраття, справа в тому, що Бог предлагає нам щось по дуже низькій ціні. І як ви думаєте, що Господь предлагає нам? Не того, що воно дешеве. А ви знаєте чому? Тому що за то вже була заплачена ціна. У мене вопрос до нас всіх. Всі ви любите акції? Любите акції, да? Коли, наприклад, ви заходите в магазин і написано «акція». Що ви робите? Там на якийсь товар, продукти, або ви видите брендову вещь, хороші вещі. І ви що робите з акціями? Ви хочете, ви купляєте, приобретаєте, передаєте один одному, бо там можеш купити майдешево, і дійсно, качественні вещі, або якісь продукти, або якісь хімія чи що, ви платите, ви готові купити ті вещі, того що вони качественні товари, вони брендові вещі, і ви їх берете. А чули ви таке ще поняття, що гроші можеш поміняти на цінні бумаги? То є таке, як облігації, акції, може, сте чули такі, да? Що ще є? Може, чули таке, як криптовалюта, біткоін, чули таке вираження? Молодіж, я думаю, пойме мене. А, друзі, чого я привожу іменно ці примери? Того, що, наприклад, якщо то є якесь підприємство або держава предлагає вам якусь облігацію, цінний папір, то ви за свої гроші приобретаєте той папір, і через деякий час ви заключаєте з ними контракт, що та цінна, то та бумага, вона приобретає іще май велику ціну. Того, що на нього йде спрос, на нього йде і так далі, і для вас вона є прибыль. Дорогі браття, що я хочу з цим усім указати? Справа в тому, перший пункт, про який я би хотів поговорити з вами, є сокровище, яке не можна купити ні за що. Є сокровище, є такі моменти, за що ми не можемо, кілько би у нас не було грошей, ми не можемо купити їх. І ви знаєте, що це таке? Давайте ми прочитаємо один стих, який записаний Іоанна 14 глава, 12 стих. Що це за сокровище, браті і сестри?
Іоанна 14 глава, 2 стишок. В доме Отца моего обителей много. Так можемо купити вічне життя? Царство Боже, другими словами. Ми можемо купити чи не можемо купити з вами? Так що таке, дорогі собраття, небо? Що таке є небо? Або що таке вічне життя? То є місто, де нема болі, нема болезні, де нема сльоз, а наоборот, там вічна радость, там вічне общення з Богом. І казало би ся, що за такий подарок треба заплатити що? Скільки треба заплатити за такий подарок? Ну, наприклад, бо вас не боліло, скільки ви готові заплатити? Ні, не так. Або ви були все щасливі, або не було у вас проблем. Скільки сте готові заплатити? Готові навіть, можливо, все віддати, лиш би сте були щасливі. І, дорогі собраття, оказується, от цей подарок за свої гроші ми з вами не можемо купити ніч. А знаєте почему? Опять же, відкриваємо Римлянам 3 глава, 23 стишок. Знаєте, почему ми за всі, що є гроші є в нас, які б у нас не були цінні папери, акції, облігації, біткоїну, скільки б у нас не було, ми з вами не можемо то приобрісти. Римлянам 3 глава, 23 стишок. Там написано так. Все согрешили и лишены славы Божией. І так, дорогі собраття, через гріх, який ми з вами зробили, тобто людина, яка зробила гріх, ми не можемо приобрісти вічне життя. І поэтому ми не можемо своїми силами, які б у нас не були збереження, ми не можемо ото приобрісти. Ні заробити, ні купити, ні гроші, ні добрі діла, ніякі обряди релігіозні. Вони не можуть відкрити нам двері у вічне царство. А знаєте почему? Тому що гріх, він розділив нас. І є один варіант, є один момент, дорогі собраття, через який ми можемо попасти в вічне царство. Ви знаєте, який то є варіант, який момент? Через Ісуса Христа, кого оплатив велику ціну. Яка то ціна? Я би хотів з вами прочитати перше послання Коринфянам, 6 глава, 20 стишок. Одна частинка, не всі стих хочу прочитати, але ж одна часть. Як апостол Павел пише, при яких обстоятельствах ми можемо отримати життя вічне через Ісуса Христа. Там записано, перше послання Коринфянам, 6 глава, 20 стишок. Може, ви знаєте на пам'ять цей стих? Там написано: «Ви куплені дорогою ціною». Ну, дорого. Кілько для вас дорого, <laughs> браті і сестри? Опять же, чого я все хотів таке порівняння, щоб нам, звісно, май легко поняти. Для кілько то є для нас дорого? Там 1000 гривень, 1000 доларів.
Да, смотря за що, звісно. Для нас дорого, от дивлячись на ситуацію, яка в нашій країні, для нас дорого тепер кожна копійка, да? Кожен цент дорогий для нас, він тяжко приобретається. Но, дорогі собраття, кілько то є дорого. Ви знаєте, що ні средства, даже чоловічої жизни недостаточно заплатити чоловічським життям. От, наприклад, якщо хтось із вас согласиться віддати своє життя за когось, так можеш купити за своє життя, поміняти його на життя вічне? Чи не може? Може чи не може? Ні, дорогі собраття, не можемо. К великому сожалению, не знаю, чи к сожалению, чи к радості, ми не можемо навіть собственною жизнью приобрести то, що Господь хоче подарувати нам. Тобто того недостаточно. Так хто платив всю ціну. Як поняти, що ця ціна дуже дорогоцінна? На Голгофському хресті Он пролив свою кров, щоб заплатити за наші гріхи. Тобто, другими словами, якщо ми согрішили і лишені Божої слави, то як Ісус Христос, яким методом або способом може зробити нас з вами цінними, тим цінним матеріалом, який був би пригодний. Ви розумієте, що от в нашому от такому состоянні ми не пригодні для вічності. От без Ісуса Христа каждый из нас, он не пригоден для жизни вечной, потому что все согрешили, і що написано? Лишены слави Божої, но через Ісуса Христа. І яким образом у нас происходит перемена, изменение, коли ми стаємо дорогоцінним матеріалом. Ми з вами перше говорили, що от цінні папери, ну, або цінні папери, вони купляються за одну ціну, но по прошествии деякого періоду времени, то цінний папір, він стає яким? Ще має цінний, як при началі, коли ми його купляли. Ну, я не знаю, хто займався з вами криптовалюту, от, ну, серед нас, звісно, не є таких, ми не обладаємо такими средствами, щоб нам щось влажувати, купляти таке. Но, дорогі собраття, люди, які платять великі сумасшедші гроші і купляють ті облігації, вони знають, що по прошествии определенного періоду часу ті облігації вони набувають великої ціни. Звісно, буває, коли происходит не дефолт, а як це то називає? Банкротство, да. Коли вже ніч не може. Я знаю, навіть один чоловік розказував, що каже, моя компанія застрахована і ще в 10 других компаній. І я собі думаю, а як то можеш застрахувати своє життя у 10 компаніях?
І якщо ця компанія обанкротилася, то друга компанія. От дивіться, як люди мислять. Так, дорогі собраття, при яких обстоятельствах я, моя лічність, може бути майдорога? І от дивіться, дорогі собраття, при яких обстоятельствах. Тут тот момент, коли Ісус Христос висів на хресті і пролив свою кров. І якщо нині я вірою приймаю Ісуса Христа в своє життя, я, як матеріал, як глина, я починаю бути цінним, дорогим в очах нашого Господа Ісуса Христа. А знаєте почему? Потому що, да, чого цей сосуд він стає цінним? Тому що цей сосуд наповнений чимось цінним. А чим, дорогі собраття, наповнений? Та Дух Святий, Ісус Христос, який формує і робить нас самим дорогоцінним матеріалом. І таким образом виходить то, що от в цей момент і всі сосуди, вони можуть бути перенесені із цієї землі, перенесені в вічність. Но, дорогі собраття, ми вже говорили, що небо по дуже низькій ціні. Тобто нам не треба ніч за то платити. За нас вже оплачений тот подарок. І нам треба щось зробити в нашій житті. Три важні моменти, які необхідні чоловікові для того, щоб приобрести цінність, тобто перше, і щоб ми могли отримати життя вічне. Як ви думаєте, що? Що нужно нам більше всього? Віра, дякую. Да, наша віра, як вона, от чого происходит в нас віра? Браті, як ви думаєте, от чого наша віра ся появляє? От дивіться, є Слово Боже. Якщо воно буде просто стояти у нас, от воно може внутрь нашу попасти? А як воно може, от Слово Боже, от матерія, от це є матерія, матеріальне. Як воно може превратитися в духовне і попасти внутрь нашу? З'їсти, добре, ми вже один раз із вами про то говорили. Як з'їсти Слово Боже? Як ми можемо з'їсти Слово Боже? Тобто слухати Його, читати, іслідувати, копати. І таким образом воно попадає внутрь нашу. І потім воно що робить? Воно якби слово, но слово, воно починає формувати, матеріалізуватися, от другими словами. Воно починає формувати наше життя. І ми стаємо цінним в руках. Поэтому віра наша, вона появляється через те, що ми слухаємо Слово Боже. І внутрі наша, вона формується, міняється через нашу віру. Друге, що треба? Що після віри происходит? Слідуючий момент. Після віри, коли ми вже повірили, происходит осознання Так що треба зробити? Слідуюче. Коли після сознання, що то означає? Покаяння. Ми починаємо осознавати, що там я ошибався, там я зробив недобре, там мені треба справитися. Там я поступив не так, там я сказав не так, там я наговорив, там я указав неправду, або там я собі щось придумав, і так далі, і так далі. І от аналізуючи, через віру у нас происходит покаяние, через тот аналіз, і ми каємося. І слідуючий момент, ми починаємо розуміти, що без Ісуса Христа я не можу бути прощений. Віра, покаяння і відкрити своє серце для того, аби вийшов Ісус і бо Він почав формувати моє життя. І от, дорогі собраті, от ці три важні моменти, які дійсно роблять небо, казало бися, по дуже низькій ціні, но на самом деле ми зараз поговоримо, що воно є низьке, але з нашої сторони обов'язково щось треба зробити. І так, приглашення нашого Господа. Як то, що предлагає Господь, воно має цінне, чим то, що предлагає мир. Ми говорили, що якщо тут все треба купити за гроші, то єдине, що ми можемо приобрести без грошей, без того, без средств, без вложень, средств мається на увазі, ми можемо, знаєте, що приобрести з вами? Вічне життя. І давайте я хочу, щоб ви зараз обратили внимание на ведущий стих, який ми з вами прочитали. 55 глава пророка Ісаїї. Дорогі собраті, сильніший стих, то є центр нашого розсуждення. І 55 глава, перший стишок. О, все жаждущие. Та коли появляється у чоловіка желання пити води, наприклад? Коли сонце пече, знаєте, на сьому тижні вижу, всій народ був по городах, збирали ріпу. Та це можеш так збирати ріпу, аби ся не напити води. Можеш так робити, аби не хотілося пити. Ви знаєте, після кожного разу, після кожного рядка ми йшли пити, жарко, жажда, нам хотілося пити. Ми хочемо, ми не можемо далі йти, якщо ми це не нап'ємо. Тобто в нас щось не вистачає, ми робимо якусь роботу, і без води ми не можемо далі продовжувати. І тому жаждущі, дивіться, як написано далі. Ідіть к водам, даже і ви, у которых є гроші, да? Написано, у кого нема грошей взагалі. І далі написано, ідіть, покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Так як можеш без грошей купити та ще й з'їсти? Написано, покупайте. Без грошей можеш купити. Значить, щось треба що зробити? Або щось треба поміняти. Так, друзі, що на що треба поміняти? Як ви думаєте?
От що треба поміняти, от гроші не є у нас. Но ми хочемо бути прощені. Ми хочемо отримати вічне життя. Так що треба нам поміняти, якщо в нас нема грошей? О, гріх, добре. От коли ми аналізуємо, ми починаємо розуміти, що в нас є то, що мішає нам стати лучшими. І от то, що мішає, нам треба кудись віддати. Так кому треба то віддати? Так то легкий процес чи тяжкий? Ні, не так задам вопрос. От то, що ви дуже сильно любите, легко з тим розстатися чи тяжко? От ви всю жизнь приобретали, наприклад, якийсь любиму вещь. Або любимий гріх, ви все виношували, виношували в своєму житті. Так легко з ним розстатися чи тяжко? Розумієте, дорогі собраття? А коли приходить Христос, з ним дуже легко ся розстати. Поэтому, дорогі, нам треба з чимось жертвувати заради того, аби нам приобрісти. І поэтому, щоб поміняти, нам треба віддати то, що мішає нам, всю шелуху, то, що не формірує нас, не робить нас лучшими, віддати. І щось взамен Господь нам дасть. То, яке ніколи не в'яне. І от іменно в цей момент і всі облігації, вони починають приобретати дуже велику цінність в очах нашого Господа. І в ранніх произведеннях написано, Христос, коли вийшов, пам'ятаєте, коли вийшов із святого у святоє святих, і коли Він став перед своїм Отцом, і пам'ятаєте, які його були слова? Написано, там у ранніх произведеннях написано несколько раз. «Моя кров, моя кров, моя кров». Три рази було повторено один момент. І знаєте, що то означало? Моя кров из-за этого грешника. Вот, дорогі собратья, як происходит тот процес перемены, обмена. І в тот момент кров Ісуса Христа, вона очищає, омиває, робить нас сильними. От то велике благословення, дорогі собратья. І написано: покупайте и ешьте, идите покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Дорогі собратья, ви розумієте, що таке означає вино і молоко? Або молоко і мед. Що то означає? Изобилие. Тобто ви можете вдалити свою жажду. От, тобто Бог каже другими словами, приходьте до мене, вам не треба приносити ніч, все, що є матеріальне цінне на всій землі. А єдине, принесіть ваші житті у жертву Господу. Тобто своє, віддати себе, щоб Господь міняв і формував нашу життя. І великий такий пример я би хотів для наглядності привести. Наприклад, кілько би ми готові заплатити, от особливо браття молоді, аби виїхати за кордон, виїхати за межі страни.
Много чи мало? І представте собі, знаходиться якийсь чоловік, і він каже: "Нині є автобус, але тобі не треба ніч платити". Ви би ся відказали від такого предложення, браття? Розумієте? І ми б подумали: о, є можливість, треба використовувати. Но, дорогі собраття, кілько же более того Господь готовий подарити нам. Без грошей, без золота, без ніяких средств. Тобто Бог предлагає нам життя вічне. Чи готові ми нині то взяти? От, як би нам примінити це практично в нашій житті, як би нам примінити так, щоб нам дійсно приобрести життя вічне? От то безплатне, що Господь дає нам, щоб ми приобрели і мали життя вічне. Треба щось і зробити. Хранити вірність Господу, жити согласно закона Божого, любити ближнього і ділитися благовістю з другими. От, дорогі собраття, і ще як то на практичній житті. От коли ми получили, у нас происходит перемена, і ми починаємо действовать в нашій житті. У нас витікає вже действие. Тобто ми починаємо жити так, як каже Господь, согласно закона Божого. Ми починаємо ділитися тим, що Господь наділив нас, дарував нам подарок тот. І ми починаємо цінити ближнього, ми починаємо поважати один одного. І Христос сказав такий момент, Он дав совет своїм ученикам, Євангелие від Матфея, 10 глава, 8 стишок. Даром получили? О, дорогі собраття, так що ми даром получили? Благодать. А ще що ми получили даром? Надежду на життя вічне. Ми з вами получили то прощення через Ісуса Христа. Ми получили з вами понімання істини Слова Божого. Так що треба зробити, коли ми почали понімати, коли ми почали, наші очі відкрилися, другими словами? Розумієте, що? Ділитися. Даром получили. Даром. І віддавайте. Вот, дорогі собраття. Ну, хочеться сказати, не так все однозначно, не так все то просто. Треба проявляти щось у нашій житті. Що? Стремление, желание служити для Господа і желание служити для ближнього. От нерозривні качества. І перейти через різні іспитання. Не так то все легко, браття, дорогі собраття, розділити, або не так не розділити, а розстатися із тим, до чого ми привикли. То от нам, коли ми переход, сись переход, то є трудності, то є іспитання, переживання, то є сльози іноді, то є скорбі. Та як нам приобрести силу? От опять же хочу звернути вашу увагу на дух пророчества. От послухайте.
Однако благословенный Иисус придет к нам только как кроткий и смиренный, распятый. Мы должны стать причастниками Его самоотречения, страданий здесь. Оказується, Ісус Христос, коли був на землі, то все в нього було гладко, да, в житті. А дивіться, як тут написано, мы должны стать причастниками Его страданий здесь, на земле, если хотим получить венец в будущем. Оказується, дорогі собраття, небо дається безплатно. Но живучи на цій землі, у нас появляються трудності. От, наприклад, пример приведу. От у страні війна. І нам кажуть, треба брати оружие в руки. А ми кажемо, а ми не можемо. А чого ми не можемо? Того, що наш Господь Бог є любов і так далі, і так далі. Розумієте, дорогі собраття? От розумієте, в чому різниця? Що приходиться переживати, приходиться пройти через якісь іспитання і трудності. І дивіться, що далі написано. Слово Божие не сделало узкий путь шире. И если бы масса людей нашли путь, по которому можно идти, имея вид благочестия, не неся крест и не переживая скорби, то по этому пути наш Спаситель не ходил, а они следуют другому примеру, в отличие от данного нам Христом. Неужели недостаточно того, что Иисус оставил блаженство и славу небес, прожил жизнь в бедности, великих скорбях и умер жестокой, позорной смертью, дабы мы могли вкусить небесных радостей и святости? То есть Христос прийшов скорбі, трудності, переживання ради того, щоб ми получили. І якщо б Господь розширив цей путь, то написано, маса людей знайшли путь, по которому, то есть море людей би йшли, які би люди були. От послухайте, які люди. Каким легким был бы путь к небесам, если бы не было самоотречения и креста? Как мчались бы по этому пути мирские люди, а лицемерам на нем не было бы числа. Та якщо б Господь розширив цей путь, та і то можна, і то можна. Написано, лицемерам не було бы числа. А от поэтому трудності для чого нужні? Іспитання для чого нужні? Щоб не було лицемерия. Щоб не було того такого от, йти просто так, я хочу йти без Бога, без надежды. І дивіться, що далі написано. Слава Богу за крест, за самоотречение, бесчестие и позор, который претерпел ради нас наш Спаситель, не могут быть слишком унизительны для тех, кто спасен Его искупительной кровью. То есть воно має дуже цінитися у нас із вами. Небо воистину достается нам достаточно дешево. Оказується, що для нас це неоцінимий подарок, який Господь хоче подарувати нам. І в заключення, дорогі собраття, хочеться сказати, що небо то є велике багатство.
От багатство, за яке нам не треба ніч заплатити. Но нам розстатися треба з чим? З гріхом. Нам треба розстатися з тим, що мішає нам туди попасти. І воно стоїть намного май дорого. Но для нас воно є дуже по низькій ціні через голгофські страдання, через страдання нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні Господь протягує руку до кожного з нас, і Він каже: "Возьми, войди, все є для тебе". Інтересний момент, який я не хочу зараз просто прочитати, Євангеліє від Матфея 20 главі, з 8, ну і чуть вище там і ниже, є написані такі стихи, пам'ятаєте, коли хазяїн пригласив на роботу. І одні прийшли зрана, другі прийшли май під вечір, а другі прийшли один час. І коли почав хазяїн розплачуватися, то пам'ятаєте, що було серед народу? Серед тих людей, які там робили? Одні люди почали недовольствувати. Я робив, каже, цілий день. Я так тяжко робив, мене сонце пекло. І я отримав лише один динарій. Дорогі собраті, що то означає динарій? Що всі отримали, хто прийшов май пізно, май рано, чи в один час до кінця робочого дня, вони отримали що? Подарок. Вони отримали вознаграждення. Дорогі собраття, якщо ми з вами прийшли раніше до Господа, і нам прийшлося пережити, якось, возможно, прийде вот-вот перед пришествием Ісуса Христа, давайте будемо радуватися за кожен момент, і щоб дійсно дарував нам Господь обільні свої благословення, тот дорогоцінний подарок, і бути довольними тим, що ми з вами маємо. Давайте подякуємо Господу, а йому най буде честь і слава отнині во віки. Амінь.